Друзі, доброго ранку, вітаю вас на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність молитві за нашу землю. Ми з вами не зупиняємось, продовжуємо молитись, продовжуємо вірити в те, що Бог зупинить цю кляту війну, і Він це вже робить, а ми продовжуємо молитись. Підключайтесь, молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні, як завжди, приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, нехай всі ці демони та біси, які напали на нас, нехай вони збираються геть з України. В ім'я Ісуса Христа ми молимося і просимо, нехай Твої янголи рухаються, нехай Твій Дух зміцнює наш народ в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, щоб Ти закрив небо та захистив наші міста, наші села, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих ракетних та шахедних атак, від цих дронових ударів. Господи, захисти, молимося і просимо до Тебе. Молимось також за наше військо, за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Молимось за наших казаків, за наших героїв, за кожного, Господи, за кожну бригаду та кожний підрозділ. Зміцни наших захисників та захисниць в ім'я Ісуса Христа. Молимося і просимо, Боже мой, за всі напрямки, за Куп'янський напрямок, за Запорізький, за Покровський напрямок, Господи, за Лиманський, за всі напрямки просимо Тебе. Господи, нехай Твій Дух зміцнює наших героїв. Молимось також за всіх волонтерів, просимо за капеланів, молимось за медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли, віднови поранених. Молимо за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. Молимо за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, зміцни та підтримай. Молимо за президента нашої країни, за перемовини. Віримо тобі і довіряємо тобі, Україну. Віримо, що ти зупиниш цю війну, і ти це вже робиш. А ми всі разом проголошуємо: мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас і, як я казав в оголошенні, що 1 березня у нас буде служіння звільнення, служіння з молитвою за зцілення, звільнення від бісів, проклять. Буде молитва за звільнення від демонів. Буває так, що людина знаходиться під дією демонів, і у нього в житті щось не складується, якісь хвороби, якісь залежності, якісь неприємності. І коли демон уходить, життя людини змінюється. У тебе життя, воно повинно змінюватись на краще в ім'я Ісуса Христа. І це слово, яке Бог дав мені, сім зліших демонів, сім зліших. Це дуже сильно, потужно буде служіння, і Бог буде рухатись, буде діяти і руйнувати оці сили сімі зліших демонів. Знаєте, одна із дверей для демонів – це наші емоції, коли є таке образи, коли є гнів, коли є якісь непрощення, роздраження, коли це двері, через які приходять демони. Ці двері, нехай вони будуть зачинені, от, а демони, нехай вони уходять. Готуємось к цьому служінню, готуємось когось привести на це служіння і готуємо свої серця в ім'я Ісуса Христа 1 березня у 17 години чекаю вас. Благословляю також ваш день, ваші родини, ваші справи в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.